Так. Єгипет. Джі Ем Нофал. Мохамед Нофал. Так. Чекнемо Мохамеда Нофала. Нофал. Мохамед Нофал. тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. тисяча дев'ятсот сімдесят класичний рейтинг. Ну, подивимося, як Мохамед грає в рапід. Так. Тепер на цій зв'язці можна зівнути пішака, але Мохамед не зіває. На так еф шість. Так, ну тут рокіровка. Тепер це тиск. Тобто тура а шість, ферзь а вісім. І працюємо. Тут ставимо цей блокпост. Дуже хороша позиція в чорних. Так, Роман. п'ять партій вже встиг виграти. Хорош. Так, все. Цей пре на цьому фланзі. Очевидно, що я шукаю контршанси на ферзевому. Точніше, повинен їх шукати. Тільки давайте спочатку тут. Чи варто так підсушити позицію? Ладно, давайте, хай там він пре сам. План є, ми його будемо притримуватись. А чи дозволено писати звання у ніці на ческом? На лічес де юре це заборонено. Можна писати запросто. І на лічесі пишуть, це не проблема. Більше того, якщо це твоє офіційне звання, ти його верифікуєш. Але ось ми побачили, що Г М Нофал не Г М, але назвав свій нік так. Має право. Має повне право. Ендрю Танг. Так, ну ось Міхаїл Таль, Реборн. Катали таких арен. І бачимо, в Рапід нього взагалі дуже низький рейтинг, а в Бліц він грає десь на два триста, два чотириста. Зрозуміло, що йому дуже зручно грати з таким хорошим контролем. Тому і в Романа в тому числі є хороший запас, щоб набрати багато очок.
Але єдиний плюс рапідівського контролю — мені з вами зручніше взаємодіяти. Є багато часу, я можу відкрити іншу вкладку і так далі. Але ось проблема дротяного інтернету мене дуже засмучує. Так, що я можу? де п'ять поки піти не можу, а на такий хід бе чотири. Щоправда, в мене кінь а чотири є хід, ферзь також провисає. Тому давайте спробуємо його качнути. Ну а якщо він відступить ферзем, я відступаю, а в коня опорне поле, а в іншого інше опорне поле. А я хочу потроїтись і продавити цього пішака. Так, тепер він пішов звідси. І тепер, якщо я сюди, він повторить позицію. Я цього не хочу, тому я ставлю ферзя сюди. І тепер туру готую на а вісім, щоб тиснути тут. Ну і продовжую вірити, що моя атака буде тут швидше. Так, туру підтягнув. Тепер загрози чимось побити на бе три. Конем чи слоном. Неважливо. Тому вірю, що вдасться бути непогано. Це верифікована арена з призами. Тобто в ній можуть грати всі, в кого верифікований аккаунт на Chess точка ком. Ну і оскільки сьогодні перший приз тисяча доларів, то збіглося дуже багато сильних гравців. Але як бачимо, ось Хосе Алькантара намагається швидко когось обігрувати. Міжнародний майстер з Вірменії, чотири з чотирьох з доволі низьким рейтингом. Арам Акобян грає, Ендрю Танг. Тобто, ну, дуже непросто. Так, непоганий хід. Тут захищено знову. Так, а тепер ми даємо так газку. Так і так. Тому що тепер... А, боже, я побити міг! <laughs> Оце жесть. Я міг побити. Так, окей, я йому дав плюс один темп на атаку. Сподіваюся, це суттєво мені нічого не погіршує. Але бачите, реально я слабий. Мені пішака під боєм залишили, я його не можу забрати. Ну ладно. Все одно позиція виграшна. Я сподіваюся, що зайвий темп йому не буде заважати. Так.
Так, ну зрозуміло, що він там далі хоче щось рвати. Може побити просто. Він аж шість піде, скоріш за все. Так, це зараз найважливіше. Не потрапитись під якусь швидесеньку атаку. Давайте так. Це точно темповий хід. Ну, якщо я не отримую мат, вочевидь я виграв. А мат отримати тут доволі реалістично. Так. Слон це п'ять. Цікавий проміжний хід. Так. На слон де один він що, слоном буде відходити? Ну, мені шкода такого красивого білопольного слона, тому я потримаю його трошки тут в роботі. Так, о, Рома вийшов на перше місце, молодець. Користається тим, що в нього не дуже високий рейтинг. Так, тура А один. Так, можна темповий хід дати. Тому що ферзь не може тепер, наприклад, піти сюди, йому туру треба контролювати. Тому ферзь повинен піти, да, з контролем тури. Так. А якщо просто побити і побити. Якщо зараз встигне коня повернути сюди, взагалі жодного контршансу немає. Так, в мене скільки? чотири, сім, три зайвих пішака. Так. Тут, очевидно, я захищаю.
Кого хотите попробовать? Ну, можно что ли?
Так, можна кінь де три, кінь еф чотири.
Кінь буде на еф п'ять, король стане на аш сім, проривів нема. В мене купа пішаків, щось придумаю. Поїхали. Наступний хід сюди, побили, побили, шах сюди. Цього пішака я захищаю, слон не активізований. Тут перекрито, тут перекрито, доступу жодного нема. Повинен вигравати. Тому думаю, що позиція виглядає дуже якісно. п'ятнадцять доларів коштувала верифікація того року, скільки зараз не знаю. Так. Ну, з'їв. Шах сюди. Жертв жодних немає. Так, слон еф один. Так, побив. І сюди. Приціл тримаємо. Хочемо піти сюди. Ну, здається, хороша геометрія. Тепер залишилось тільки ферзів розміняти і все. І на цьому буде все круто. Термін на рік. Термін на рік, але вони казали, що кожен наступний рік повинно бути дешевше, по десять доларів. Але, чесно от скажу, коли ось вони об'явили про верифікацію, я її зробив, і поки мені ще жодного сповіщення не приходило, треба її оновлювати, не треба оновлювати і так далі. Але я думаю, це гроші Chess точка кому, тому коли треба буде оновлювати, вони зроблять пост на сайті, там в новинах, і скажуть: народ, нагадуємо вам, що верифікацію треба оновлювати, зробіть те-то, те-то. І все. Так, ну все, погнали. Шахувати і десь намагатись розміняти ферзів. А він ще й сам міняє. Оце взагалі розумничка. Так. <clears throat> Ну, ні, я б'ю, очевидно. Так, жэ чотири, король еф два, король жэ сім, шах, король еф шість, кінь аш шість, король жэ п'ять. Може почати так, шах сюди, побив, побив, шах, король е шість і потім кінь еф шість. Все, так краще.
Я завтра еще позвоню. Узнать, работает ли они, ну, типа со светом или
Ого. Так, а якщо так і створити захищеного прохідного?
Послухай, так они типа и все это работает.
Ні, ну ладно, так швидше. Так. І так. Тепер на такий хід просто король жі п'ять піду. Я це з'їдаю.
Бухой, да.
Тут поки король буде йти, це вічність пройде. Все, чудова перемога є. Якби не перший тур, я б пішов взагалі без втрат очок. Ну а нічия з Мартином, при тому, що я мав зайвого пішака і, напевно, якби міг ось відбитися, було